Вступні випробування у 2024-му в Україні затвердили перелік предметів та строки складання національного мультипредметного тесту. До нього додали ще одну обов'язкову дисципліну і розділили українську мову та літературу. Більше розкаже наша Ольга Бабенко.
Національний мультипредметний тест проводитимуть з 14 травня до 19 липня. Вступники здаватимуть його впродовж одного дня в два етапи, кожен з яких триватиме по 2 години. Цьогорічний тест міститиме 4 блоки завдань. Три з них обов'язкові – це українська мова, математика та історія України. А у четвертий предмет випускники можуть обрати самостійно.
На вибір або біологія, фізика, хімія, географія, або ж іноземна мова, англійська, німецька, французька або іспанська. Ми думаємо, що нічого нового не буде в цьому році.
До вступних випробувань уже готується 11-класниця Софія.
Планую поступати у Львів, але буду дивитись за прохідними балами. Я відвідую додаткові заняття, сама проробляю тести з попередніх років, ну і так вдосконалююся.
Готується до вступу і Юлія. Дівчина мріє стати перекладачем, а тому додатковим предметом обрала англійську мову.
Я дивлюся курси підготовки на Ютубі та ходжу на репетиторство. Я планую англійську, звісно, здати на 185 балів. <laughs> Постараюся покраще, а інші предмети насправді вже як вийде.
До успішного складання іспитів випускників готують вчителі.
Ми звернули увагу на те, що говорив заступник міністра освіти і науки, так? В тому році йому задавали запитання, чому такі були важкі тести, так? Він, на мою думку, сказав правильні слова про те, що не всі випускники повинні здати тести. Так? Тобто він дав зрозуміти про те, що нам також потрібно дітей, які підуть на виробничі професії. Значить, відповідно, ми вже готуємося до того, що тести будуть важчі, напевно, так, ніж того року.
Минулого року ліцей імені Шухевича за результатами НМТ став одним з кращих на Прикарпатті.
Якщо говорити про національний мультимедійний тест 2023 року, то ліцей імені Романа Шухевича посів друге місце в місті Івано-Франківську, так? Четверте місце ми маємо в області і, що дуже приємно, 78-ме в Україні серед більше ніж 10 тисяч подібних закладів освіти. Тобто це досить непоганий результат.
Високі результати наших учнів вказують на те, що якщо є мета і ти чітко до неї йдеш, то перепони не будуть зустрічатися на твоєму шляху. Це були і діти, які, от є така спеціальна група, когорта дітей, які люблять вчитися. Оце саме були наші минулорічні випускники.
На такі ж успіхи сподівається й цьогоріч.
Українська мова є одним з найважливіших предметів останні роки, оскільки це обов'язкова частина ЗНО. Курс української мови вивчається з 1 по 9 клас.
А 10 і 11 йде таке загальне повторення, найважчі моменти, але
Увагу я приділяла на самостійну роботу, тому що самостійна робота – це є ознака самостійного виконання завдань. Далі, ну, я розумію, що дитина <laughs> вже в процесі цієї підготовки, маючи відповідно навички, уважність, терпеливість, тобто вона вже автоматично могла виконати ті чи інші завдання вже відносно тих знань, які вона одержувала.
А ще в департаменті освіти та науки зазначають, випускники, які здобудуть найкращі результати за мультипредметний тест, зможуть отримати стипендію міського голови.